Привіт, друзі! Пригожин — це такий Аларіх наших днів. Зараз його куплять, дадуть йому грошей, він їх візьме і відійде, ну, на місяць може. А потім йому захочеться, окрім грошей, ще й влади. І він знову піде на Москву своїми танками. І захопить Москву, захопить там владу. І це дуже добре, тому що вони почнуть рубитись між собою і дадуть нам нарешті спокій. А ми в цей час розвалимо їх на національні держави. Тобто у татар буде свій Татарстан окремий, у якутів своя Якутія окрема і так далі. І не буде більше ніякої імперії.